Кабан людині друг. Цього певні співробітники національного заповідника Хортиці. Несподівано вони потоваришували зі стадом вепрів, що мешкають у хортицьких хащах. Відтепер ці дикуни чи не найліпші сторожі місцевого кінного театру та лабораторії з реставрації давних суден.
Дика свиня Маша віднедавна улюблениця працівників заповідника. Допитлива тварина з Хортицького лісу вперше завітала до науковців під Новий рік. Після гарної гостини стала навідуватися ще. Віктор Гаркуша пригощає Машу кашею й бубликами та опікується, аби була охайна.
Сейчас у нее глаза видно, то заросшая была, <laughs> глаз не видно было. Очень умная. Пока помоложе была, она боялась в ангар заходить. Вот. А потом весной уже начала потихоньку. Сначала заглядывала, только голову просовывала в ангар. А потом осмелела и прямо в лабораторию подходит и спокойно стоит, ждет, пока ей что-то дашь.
А нещодавно в дикої свині з'явилося четверо поросят. Корито з їдлом їм теж до вподоби більше, ніж лісові корінці.
Вот ее можно и погладить, и пообщаться с ней, а с маленькими нет. Маленькие, они более трусливые, они больше пищат и прячутся.
Тепер родина вепрів сумлінно охороняє науковий двір та кінний театр, іноді лякаючи туристів.
Туристы побаиваются, другой раз приходят на ангар, на экскурсии побаиваются. А они не кусаются, я говорю, да нет, они ручные. Вот утром приезжаем мы сюда, она уже или пасется, или ждет здесь. Вот увидела, что мы с машины выходим, начинает навстречу бежать. Знает, что ее угощать будут.
Вересклива малеча людей поки сторониться. Новоспечений знавець вепрів Віктор Гаркуша твердить, це ненадовго. Порозумітися зі свиньми, навіть дикими, подеколи легше, ніж із людьми.
Не ругаю их, не гоняю. Вот они ко мне как, ну, привыкли. Во-первых, голос мой, запах уже хорошо знают. Вот. Всегда мне рады.
Олена Геращенко, Артем Дежанков, Запоріжжя, програма «Вікна», С Т Б.